Декларацію з податку на прибуток оновлено. А ви знаєте, що саме змінено? Напишіть про це в коментарях. Вітаю в черговому випуску сім хвилин з Ольгою Целуйко і командою 7eminar крапка ком. ай ті-компанії, які є резидентами Дія Сіті, мають право протягом свого резидентства обрати один з двох варіантів оподаткування. Або бути платником податку на загальних підставах, тобто розраховувати податок за ставкою вісімнадцять відсотків, виходячи з фінансового результату до оподаткування і за необхідності а, коригувати його на податкові різниці. Або інший варіант – бути платником податку на особливих умовах за ставкою податку в розмірі дев'ять відсотків, причому з річним звітним періодом. Це так званий податок на виведений капітал. Єдине, що він стягується не зі всіх операцій, а тільки з окремих операцій. Але в декларації з податку на прибуток для них немає місця. І тут Мінфін видав наказ від тринадцятого нуль дев'ятого двадцять другого року номер двісті сімдесят чотири, яким і затвердив зміни до форми податкової декларації з податку на прибуток, щоб е, вона була пристосована до звітування ще такої категорії платників податку, як резиденти Дія Сіті. Зауважу, що ця форма декларації, вона діє з вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Що в ній змінилося? Почнемо з резидентів Дія Сіті, які вирішили залишитися платниками податку на прибуток на загальних підставах. Для них в додатку РІ з'явилась нова збільшуюча різниця. Це рядок три один п'ятнадцять. Фінансовий результат до оподаткування збільшується на суму вартості майна, робіт, послуг, крім роялті, придбаних резидентом Дія Сіті, платником податку на особливих умовах, тобто платником податку на виведений капітал, у платників єдиного податку протягом податкового звітного року в розмірі, що перевищує двадцять відсотків суми витрат від будь-якої діяльності, і ця сума витрат, вона визначається за показниками бухгалтерського обліку і фінансової звітності, тобто звіту про фінансові результати за попередній річний а, звітний період. Це підпункт сто сорок п'ять сімнадцять Податкового кодексу. Це практично єдина зміна, яка внесена в декларацію для резидентів Дія Сіті, які є платниками податку на прибуток на загальних підставах.
Але оця різниця, яка з'явилася, вона починає практично діяти з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року на підставі відповідних норм Податкового кодексу. При цьому в дві тисячі двадцять четвертому році фінансовий результат до оподаткування буде збільшуватися на вартість придбань у платників єдиного податку, що перевищують п'ятдесят відсотків бухгалтерських витрат за минулий рік. А в наступних роках на вартість придбань, що перевищують двадцять відсотків бухгалтерських витрат за минулий рік. Тому а, за двадцять третій рік ще ця різниця ще не працює. Тепер подивимось, які е, новації в формі декларації стосуються безпосередньо резидентів Дія Сіті, які є платниками податку на особливих умовах. Ну, по-перше, в заголовній частині декларації у нас і з'явився рядок четвертий. Там з'явилась позначка, що її, цю декларацію подає саме резидент Дія Сіті, платник податку на особливих умовах. Далі йдемо. В декларації з'явився новий рядок нуль шість крапка три «Дія». Для відображення величини цього особливого податку на операції резидента Дія Сіті з урахуванням відповідних положень Податкового кодексу. Це пункт сто тридцять п'ять два, сто тридцять сім десять і сто сорок один дев'ять прим один. Дивіться, ось цей рядочок, як він виглядає. І ми бачимо, що до рядочка нуль шість три є додаток, він і називається «Дія», тобто Дія Сіті, а так вони його скоротили. Крім того, той податок, що розраховується в цьому рядочку, він буде складовою в податку на податку на прибуток за звітний період, тому що ця складова додається до підсумкового податку на прибуток за звітний період, тобто в рядок сімнадцятий декларації. І ви бачите змінений рядок сімнадцятий на цьому слайді. Оскільки у нас з'явився новий додаток «Дія», то змінено і розділ декларації про наявність додатків. Тут ви бачите, з'явився додаток «Дія». І безпосередньо сам додаток «Дія», він великий і він призначений для того, щоб ви не пропустили ні одну операцію, яка обкладається оцим податком на виведений капітал. Ще одна цікавинка.
Я вже сказала, що цей наказ двісті сімдесят четвертий, він чинний з вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. А за правилами запровадження нових форм, які затверджені в пункті сорок шість крапка шість Податкового кодексу, подавати оновлену звітність потрібно за період, що настає за періодом звітування. Отже, за правилами, за загальними, звітувати за такою новою формою нам потрібно за підсумками першого кварталу двадцять третього року і за двадцять третій рік. Але офіційного коментаря Де Пе Ес наразі ще не надала. І тому можемо так припустити, що вони будуть вимагати звітувати за двадцять другий рік, а вже за новою формою. Тож чекаємо роз'яснень від податкової. На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики, інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами і ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, то поставте йому лайк. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінар крапка ком та натискайте на дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові корисні відео. Залишайтеся з нами і бережіть себе і своїх близьких. До нової зустрічі! Усе буде Україна!